Тут бачимо дату двадцять перше травня вісімдесятого року. Це стосується двигуна, ну, відповідно, можна вважати і магнітофон. Це і тильна сторона протяжки. Як бачимо, резинові вироби, в принципі, пасики цілі, не розлізлися, що дуже часто буває. Так, але досить розтягнуті, тобто міняти все-таки потрібно. Попередня протяжка, то, здається, був ес ка сім Pioneer магнітола. Там ось цей основний пасик був квадратного січення. Тут вже маємо плоский. Хоча каталоги з розмірами дають, вказують, що саме плоский пасик повинен бути. Але, видно, старіші моделі були з квадратним пасиком. Один, другий гвинт. Знімемо цей, цю систему рычажків, щоб можна було відкрутити гвинт, який схований там під рычажком. Маємо тут два гвинти і тепер маємо доступ до одного і другого гвинта. Чотири гвинти відкручені. Тепер це можна зняти. Оцю пружинку треба відчепити. Ну, отут її відчеплю. О. Це роз'єдналося. Знімаю ось цю планку. Ось тут пружина. Пружину зняв. Тепер маємо стопор один і другий стопор ось тут. Стопори зняв, два. Планочку цю зняв. Тут є місце для змащування. Ось воно. Притискний ролик треба зняти. Для цього знову ж таки Ось цей стопор. Пружину цю ось таким чином відпускаємо. Так, зняв притискний ролик, пружина і стопор. Пробуємо зняти каретку з головками. Тут маємо стопор. І знову ж таки тут маємо стопор. Так, цей хомут треба від... Можна, в принципі, відпаяти, щоб не мішало з контактами. Тут раз, два, три гвинти. Тепер треба зняти пружину, яка тримає нам. Так, пружину зняв, можна перевернути і зняти каретку з головками. Так, каретка знята. Шариків тут жодних нема, тут все тертя випуклостями. Тут треба змазочку. І, в принципі, більше тут нема місць під кареткою. Тепер знімаємо ось цю пластину. Тепер ось цю пластину. Тож, один болтик, один гвинт. Так, відкручено. І видно було. О, вісь з підмоточного вузла виходить. Що там у нас залишилося? Ну, в принципі, вузол цей легко виймає. Так, знімаю пасик. Один, другий. Тонвал просто виймається догори. Там шайба з нижньої сторони залишиться, треба її зняти. Тут маємо шайбу. Треба зняти цей вузол. Ось такі два гвинти. І цей вузол тепер акуратно догори знімається.
Тут ще є шайба. І цей тонвал так само знімається. Ось така картина нам. Так, знімаю цей стопорну планку. О. Так. Зніму двигун. Ось тут у нас контакти в цю сторону. Раз, два, три гвинти. Ось цей гвинт відкручуємо, знімемо магніт. Лівий. Так, стопор зняв і тепер просто до гри. Все тут просто, шайбочка одна. Ну, вісь, мабуть, треба почистити. Добре. Тріщин нема. Лічильник знімаю тут і ось тут два гвинти. Так, оцю пружину знімаю і стопор. Можна зняти цей вузол з ідлером. Знятий звідси. Всі деталі почищені, приготовлені для збирання стрічкопротяжного механізму. Новий ролик, нові ремінці, відполіровані головки. Ну і всі деталі помиті, почищені. Нанесу свіжу змазку, де потрібно. Починаю збирання.